Всім привіт! І так, продовжуємо. На рахунок, що привезти з Єгипту, які сувеніри. У мене є п'ять ідей для вас. Перше. Верблюжа, вироби з верблюжої шерсті. Це дуже якісні і дуже теплі речі для нашої, для тих, хто мерзне, це взагалі найкращий подарунок. Друге, хлопок. Тут в Єгипті дійсно дуже якісна продукція. І постіль, і одяг, якщо ви цінуєте, коли тканина натуральна, якісна і за доступною вартістю плюс якість найвища, то катон в Єгипті він гарний дуже. Третє, чаї. Чаї дуже великий вибір. Є король всіх чаїв в Єгипті, це ще називають його кор-, квітка пустелі, це каркаде. І єдине, що треба знати, чи гарячим його пити, чи холодне, і як запарювати, заварювати, бо там я знаю, що є нюанси з тиском, то будьте обережні. Наступне, що ще можна привезти, це спеції. Ох, ну, спеції нема чого додати, бо спеції тут є всі, і поодинці, і мішані, і дуже пахучі, і дуже круті. І ще це те, що я завжди везу для і туристів, і для родичів, і для діток, це манго. Е, сезон манго починається вересень, жовтень, найкращі ціни, і десь до весни продовжується. Е, якщо ви будете вести з собою, то я би вам радила брати не малі, бо там величезна кісточка всередині, а середні або великі і зелені тверді манго, для того, щоб вони в валізі гарно були ціленькі, доїхали до, додому, і потім декілька днів вони вже достигають просто на дома, і вже можна буде насолоджуватися. Або можна їсти, купляти прямо в Єгипті, тоді вже беріть такі, щоб м'ягенькі були, не зелені і солодкі тоді вони будуть. Що важливо знати, правила Єгипта і е, купівель, треба торгуватися.
Посміхатися, торгуватися, і ті, ну, для них це процес, це дія, і можна дуже гарно в два-три рази збити ціну. Для них це просто розмови, і той, хто любить, то можна дійсно отримати від цього всього задоволення. Гарних вам е- інвестицій <laughs> в подарунки.